Сьогодні будемо говорити про модерний Львів, точніше його історію та сьогодення, а точніше про його найбільшу і наймолодшу територію Сихів. Є інформація, що на Сихові мешкає 170 тисяч людей, а це трохи більше, ніж у довоєнному Краматорську і навіть більше, ніж у довоєнному Ужгороді, який за час війни, таки серйозно розріс. І зараз, напевно, в Ужгороді все-таки більше людей, ніж у Львові на Сихові. І не тільки про це. Тож розмова буде цікавою не лише львів'янам. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. А моїм нинішнім гостем є депутат Львівської міської ради, людина, яка буквально створила шостий адміністративний район Львова Сихівський, яка організувала візит Папи Римського Івана Павла II до України, організовувала, вірніше, зокрема, львівську частину його візиту. І якщо ви підтримуєте поширення українського контенту та українське бачення світу, обов'язково підтримайте і це відео, і канал. І це дуже легко. Поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його. Також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії, де ми пишемо сучасну історію разом. Також можете допомогти каналу підтримати нашу роботу донатом на Patreoni чи долучившись до числа спонсорів каналу. Ну і всім спонсорам і патронам каналу. Як я вже, отже, мій співрозмовник, я нагадую, Іван Рудницький, депутат Львівської міської ради. І як ми говорили з паном Іваном перед цим інтерв'ю, розмову ми починаємо доволі так здалека, а верніше з самого початку історії житлового масиву Сихів. І, мабуть, перші проекти забудови Сихова – це є середина 60-х років. На практиці вона почалася в середині 70-х років, а масова забудова це вже 80-ті, 90-ті роки. А, пане Іване, а чому саме оця ділянка була обрана для такого масштабного проекту?
Ну, мабуть, тому що ми жили в Сихові. Зараз була проста причина, була вільна територія, велика територія, десятки гектарів. І крім того, навколо Сихова було багато промислових підприємств, як от домобудівний комбінат, головний забудовник Сихова, як підприємство «Іскра», автобусний завод, хімічний завод, багато великих потужних підприємств, фрезерний завод і так далі. І тому там працювало багато людей. І очевидною була думка чи то проектантів, чи то тодішньої міської влади, що доцільно збудувати там мікрорайон, де людям буде зручно добиратися до роботи. Це була добра задумка. Рахуйте, що від Сихова, від центру до підприємств, які навколо нього, там є кілометр чи два. Було дуже зручно людям діставатися до роботи. Це, мабуть, була головна причина. Інститут «Містопроект» розробив детальний план цієї території, і там було по пам'яті 20 мікрорайонів від першого до 20-го, таких великих. До честі проєктантів, вони спланували непогано цей масив житловий. Непогано. Була головна магістральна дорога, яка зараз Червона Калина, вона доволі широка. Була в кожному мікрорайоні була школа і дитячий садочок. От зараз в Сихові є, здається, 11 шкіл і стільки ж, більше навіть дитячих садочків. Відповідно, в центрі Сихова планувалася громадська забудова, громадський центр, де би були адміністративні будівлі, музична школа, плавальний басейн і таке інше, і таке інше. Тоді проєктанти це заклали в розрахунок, а теперішні чільники міста, попередні чільники міста чомусь вирішили в громадському центрі, де би мала бути суто громадська забудова, житлом забудувати. Їм це вдалося, але це мінус, тому що Сихів, наприклад, ще немає такого як спортивного комплексу, чи великого плавального басейну, чи футбольного поля і таке інше. Це все би мало бути в громадському центрі. Тодішні проєктанти, до їхньої честі, це все передбачували. Покійний Зіновій Васильович Підлісний, його інститут, його працівники, з якими доволі часто довелося спілкуватися, зустрічатися. Це були люди високого польоту.
Цей громадський центр – це тепер де є?
Це кінотеатр.
А де є церква, де є кінотеатр Довженка, навпроти є церква, з правого боку від церкви є житлова забудова, за церквою є теж житлова забудова, і мало дуже місця, чи точніше <laughs> зовсім вже нема місця для громадської забудови. Але тим не менше, в місцях, де живуть люди, є от такі мінімально необхідні заклади освіти, охорони здоров'я, є поліклініка, дитяча, доросла, є торгові центри. Люди Сихова зараз мають непогані умови для проживання. Тому вся земля, кожна вільна ділянка забудована, земля є надзвичайно дорога, цінна для будівельників. Кожен би хотів там щось збудувати, але вже немає місця. Якби Сихів став престижним районом. Я колись був в театрі, то в виставі згадувалося, якась була історія, що актор казав, що він би не хотів мати жити в Рясне. А потім десь через 20 років я був на тій самій виставі, то слово Сихів замінили на Рясне, так би мовити. Сихів став вже хорошим районом для проживання. Особливо сімей молодих, оскільки школи, садочки є під боком. Звичайно, батьки діставали тоді житло в основному і передавали його дітям, щоб діти там жили. От. І, наприклад, ми будували такий молодіжний комплекс, коли я ще був молодим, ми не мали де жити, молодь. І нам проєктанти також передбачили ділянку для будівництва саме в Сихові. І це був 84-й, 85-й роки, коли нам запропонували ділянку для забудови. І це також дуже хороший проект, тому що приблизно 500 молодих сімей отримали житло. Але не тільки житло, ми побудували 5 будинків, так, ну, умовно, по 100 квартир кожен. А крім того, ми збудували садок дитячий, 183-й зараз школу, 96-та зараз музичну школу, 5-та зараз центр творчості, будинок спортивних, 2 зали і таке інше. Тобто саме цей мікрорайон ще краще має умови для проживання, тому що практично вся інфраструктура потрібна ну, тоді нам, як молодим сім'ям, вона була на місці. Хороший був проект.
Це та сама 96-та школа, в якій ви були директором.
Точно. Так сталося, що ми побудували, ми були молоді, ми побудували школу і шукали, підшуковували директора, і оскільки вже серпень на носі, вже 15 серпня прийшло, а ми не знайшли директора. Ми хотіли пошукати такого доволі енергійного директора, і довелося, оскільки <laughs> друзі мене попросили, довелося на початках очолити школу. Я думав рік чи два, бо в мене була мінімальна педагогічна освіта. Але я в доброму розумінні цього слова застряг у школі, тому що була дуже цікава робота, було дуже багато класів, майже 2000 дітей, понад 130 педагогів. І хотілося також реалізувати цей проект, але він мені вдався аж на 10-й рік, аж 10 років праці пройшло. Я стільки працював в школі з тим, щоб школа була визнана кращою у Львові. Це також мій гарний проект, і він реалізований. І школа мала дуже хороші успіхи, мала 5 спортивних залів, мала величезну кількість дітей, які перемагали в олімпіадах і так далі, і так далі. Школа мала хороший авторитет, тому й батьки Сихова старалися туди дітей подавати. І вона зараз також на хорошому рахунку в сихівчан.
Але попри це все, тривалий час Сихів, оскільки я пригадую, він сприймався як своєрідне місце заслання. Ну, як житло в новобудові він, ну, принаймні, ще в 90-х, 80-х роках не був привабливим. От, на вашу думку, це був закономірний етап становлення нового житлового масиву, чи це були такі недоліки совєтського способу господарювання на той момент?
Я думаю, що перше, оскільки, звичайно, тоді в Сихові не було доріг, звичайно, будинки виглядали непривабливо, панельні. Звичайно, що транспортне сполучення було дуже і дуже складним. Я пам'ятаю той час, коли до Сихова їздив один автобус. Не було навіть, ну, Сихівського мосту не було.
23.
Уявіть собі, як люди добиралися, це треба було їхати біля хімзаводу через колію, де інтенсивний рух поїздів. І доводилося чекати півгодини деколи біля залізничної рампи, а нервові водії то розверталися назад, переїжджали в другу сторону через зелену, пробували виїхати з Сихова. Було багато таких, жодної церкви, жодної освітньої установи, жодної культурної, жодної позашкільної установи в Сихові не було. І це якби відчувалося, мене це гнітило. Мені хотілося щось зробити, щоб Сихів був привабливий, щоб там було комфортно жити. І мимоволі виникла думка, що оскільки Сихів входив до Галицького району, а тут старовинна частина міста, тут Європа, тут всі тягнуться, тут всім комфортно. Відчувалося ж якийсь дискомфорт між одною частиною району і другою частиною району. І ми зачепилися за таку ідею створити якийсь орган самоорганізації мешканців. І ця ідея якби була на поверхні, вона витала якби в повітрі. І багато людей, зокрема Шмідт Роман Михайлович, такий колишній депутат Верховної Ради, дуже і дуже її підтримував. І ми почали робити якісь ініціативні групи, почали щось планувати, почали щось мріяти, потім почали збирати людей. І люди якби допомогли, підказали, підтримали. І було якби багато охочих прийняти участь в такому громадському такому обговоренні, результатом якого стало аж створення району. Тобто на початках ми були, це 80, зараз я вам скажу, це 94-й приблизно рік, ми створили такий орган самоорганізації. Останні збори в нас були в кінотеатрі Довженка, де зал був переповнений, зал тріщав від кількості людей, які прийшли на ті збори. І ми там прийняли таке рішення самостійно створити орган самоорганізації. З часом ми його зареєстрували в міській раді. З часом нам дали навіть дві штатних одиниці для цього органу, і ми почали думати, що зробити. Описали собі перелік проблем, які потрібно в Сихові вирішити. Ну, наприклад, міст через колію на Персенківці, наприклад, відновити діяльність кінотеатру Довженка. І такі, якби серйозні завдання собі поставили, їх приблизно було 25-30. І я з великим задоволенням зараз переглядаю ті завдання, які ми собі ставили. Першим завданням було створення району окремого, бо дві штатних одиниці на такий величезний, таке величезне місто, так би мовити, Сихів, це було абсолютно замало. Це я і, умовно кажучи, мій помічник, моя секретар. І ми не давали ради, і ми зрозуміли, що треба, щоб то така величезний масив, така величезна кількість людей мала звичайний адміністративний центр, центр управління, чи декілька чиновників, які би могли управляти, керувати, вирішувати ті питання, яких було надзвичайно багато. І так потихеньку, потихеньку ми дозріли до того, що, мабуть, треба створити адміністративну одиницю, мабуть, треба створити район, кількість мешканців – це Сихів, Новий Львів, це район вулиці Дністерської, це район вулиці Стрийської, так звані Бондарівка. Там приблизно проживало 150 тисяч людей, зараз, мабуть, трошки більше, бо нова забудова. І ми впряглися в таку тему, як цей орган самоорганізації. Це було майже все було на ентузіазмі, майже все було на такому пориві. Іноді <laughs> мені здається, що це не ми, що це хтось за нас робив, але чи нам небесні сили допомогли, можливо, навіть і приїзд Папи Римського, тому що це в 2001 році Папа Римський приїжджав до Львова. Це було в червні, в кінці червня, 25-27, здається, червня, а вже 2 липня було прийнято рішення про якби відкриття, про створення, про початок роботи нової адміністрації, нового району. Тобто нам небесні сили, візит Папи Римського і ще хтось інший точно допомогли, тому що далі пішло все легко.
Тобто був перший крок, це є Рада самоврядування мешканців, потім Сихівський район. І в який момент ви зрозуміли, що Сихів як частина міста є самодостатньою і вона відбулася?
Оце швидко ми зрозуміли. Це зразу від моменту створення району, а мені запропонував міський голова тодішній Василь Куйбіда очолити навіть районну адміністрацію, хоча я тоді директорував у школі. І я дуже швидко, я знав людей, я знав активних людей, і ми дуже швидко зібрали кістяк районної адміністрації, кращих спеціалістів з освіти, з юридичного права, з житлово-комунальних питань. І ми створили такий дуже сильний кістяк людей, які зі мною працювали в районі, і ми зуміли без коштів на початках тоді, 2001 рік, які кошти? Бюджет міста Львова був там, бюджет розвитку міста Львова був, я не знаю, 1-3 мільйони гривень. Зараз бюджет міста Львова 4 мільярди, бюджет розвитку 4 мільярди гривень. Тоді довелося в значній мірі все робити знову ж таки на ентузіазмі. Ми обладнали, нам виділили приміщення дошкільного садочку, ми його переобладнали під адміністративну будівлю. Зараз, до речі, той садочок, умовно кажучи, не пропав. Садочок якби зберігся, бо дуже багато садочків пропали, їх продали, їх там використали під іншу функцію. Ми в Сихові зберегли майже всі дитячі садочки. Їх перепланували під позашкільну установу один садочок, другий садочок під позашкільну установу. Зараз вони повертаються назад як дошкільні установи, і в Сихові немає такого гострої такої потреби в дошкільних установах, як це є в інших частинах міста. Бо садочки були збережені, вони добре були, наголошую, сплановані. В кожному мікрорайоні було один, два чи навіть три дитячі садочки. І вдалося реалізувати, вдалося створити там міліцію, суд, податкову службу району і таке інше. І район запрацював. Це було, я працював головою 2 роки, і мені здається, за ці 2 роки ми основні такі питання вузлові повирішували. Знову ж таки, і мені здається, що без небесних сил не обійшлося. Такі складні питання, як зараз деколи я аналізую, і так легко вирішувалось. Вирішувалось, бо були добрі спеціалісти, вирішувалось, бо нам дуже допомагали люди з міської ради, нас підтримали, вони бачили в нас неймовірний ентузіазм і щиро, щиро, щиро допомагали. І потім, якби район став іншим, Суттєво змінився. Зараз є великі кошти. Якби не війна, то я думаю, що Сихів був би зараз одним з кращих районів, бо почали люди самостійно утеплювати будинки, місто почало робити бруківку. Міський голова Львова Садовий зреалізував хороший проект трамваю на Сихів. Все це плюс відкрився кінотеатр Довженка, один з небагатьох, інші пропадають, досі пропадають, чомусь досі не можуть відновити, там Миколайчука чи кінотеатр на вулиці Хмельницького. А ми відновили, відремонтували знову ж таки своїми силами, без бюджетних коштів, зусиллями людей, підприємців, підприємств. Дуже багато було ентузіазму і такої такої роботи без грошей, без коштів.
Пане Іване, от а чого бракує сучасному Сихову?
От це найгірше, що громадський центр забудували житлом. Це найгірше. Кожен мер побудував там якісь споруди, які зовсім не відповідають детальному плану. Зовсім. Якби побудувати, от в мене є старий детальний план, де мав бути спорткомплекс, де мала бути музична школа, де мала бути бібліотека і таке інше. Це би був шикарний район, це би було місто, так би мовити, де би було все під руками. І немає футбольного поля, а там би могло воно бути. Навіть забудували з території дитячих садочків житлом, уявіть собі. А це в нас така хвороба зараз. Потім вона через роки вона відгукнеться, що дуже щільна забудова, що не слухаємо архітекторів, не плануємо наперед, а хочемо жити нинішнім днем, хочемо збудувати, заробити гроші і потім хай світ валиться. Оце великий мінус, що немає громадського такого центру Сихова. Звичайно, дещо вдалося зберегти, там приміщення районної адміністрації вдалося зберегти, вдалося церкву збудувати в самому центрі Сихова, але вдалося там якісь один чи два торгові центри там побудувати, але щоб це відповідало тому плану, який намалювали колишні талановиті архітектори Інституту містопроект, це ні, це не вдалося, це великий мінус. А так зараз транспортне сполучення більш-менш, оскільки трамвай виручає Тролейбусна колія підведена в одну, в другу сторону, і вулиця Хуторівка зроблена, Луганська впорядкована, виїзд на Кільцеву близько. Якби зараз він компактний і хороший мікрорайон, окрім одного – панельні будинки. З ними треба щось робити. Найпростіший спосіб, щоб продовжити термін їх експлуатації, є утеплити ці будинки, щоб вони не, оскільки їх будували, то якби панелі складували докупи, проварювали шви, шви заліпляли розчином, оскільки під дією погоди, дощів, морозів і таке інше спеки, ці шви замокають, стики з'єднання ржавіють, і їх треба утепляти. Держава це не робить, місто це кволо робить, але люди постворювали ОСББ, причому в Сихові цей процес пішов дуже якісно. Я живу, наприклад, в ОСББ, і ми з друзями своїми утеплили свій будинок майже весь. І людям це треба зробити. Зовсім інше, по-іншому будинок виглядає. Навіть ти приходиш увечері додому, в будинок дивишся, він красивий, він гарний, він не створює якогось такого, знаєте, гнітючого враження від панельок. І це людям треба робити. Це не є складно, оскільки хороші є програми по фонду енергоефективності, місто допомагає своїми коштами. Це треба обов'язково зробити. От в'їжджаєш в Сихів з моста через Персенківку, бачиш, скільки нових будівель утеплено, причому навіть 16-поверховий будинок утеплений. І це людям, якби масово люди почали робити, це трошки докладатися своїми коштами. Ну, ясно, що коли закінчиться війна, зараз це не зовсім актуально, то Сихів би змінився ще на один порядок. Кращі квартири б ще стали дорожчі для людей, невеличкі вкладення, а ефект був би бомбезний.
Пане Іване, ви вже частково згадували про цей епізод вашого життя.